Молодь із Горішніх Плавнів здобуває переможні місця. Друге місце у всеукраїнському конкурсі молодіжних науково-технічних проєктів «InventorUA» посів Нікіта Наумов, учень 11 класу ЗОШ №1 у номінації «Нові матеріали та сучасні технології». Його керівник – учитель інформатики і робототехніки Олександр Роман. А вихованці ДЮСШ №1 відділення кульової стрільби здобули друге і третє місце на чемпіонаті України серед юніорів 2002 року народження й молодших років у стрільбі з пістолета. Вибороли друге місце Олексій Ціон, Ростислав Смоляр, Тимур Підгорний. А третє місце посіли Іван Русаленко, Максим Шевченко, Сергій Григоренко. Підготували спортсменів до чемпіонату їхні тренери Євгеній Безпалько, Владислав Григоренко та Віктор Недбайло. Вітаємо із досягненнями! До нових перемог!